Плівка здирається, пластик паяється, паяється дико, <laughs> але паяється. Но результат є. Кольорова гама мені подобається. Так, ще краще. Трішки є ями, але йдіть в сраку, хейтери, це мій мотоцикл. Ну, а так. А так взагалі непогано. Кольорова гама чудова. Мама, тобі подобається?
Дуже. Буду пробувати кататися.
<laughs> От зараз я казав, що коли мотоцикл буде гарний вже, ну мені подобається. За якість виконання простіть, ну пластик десь е, прийшлось відновити, тому що кажу, кишеня не так настільки глибока. Ну тут взагалі непомітно. Із-за того, що не економилось на плівці, що вона найтовща з того, що було, хоча далеко не найдорожча, то воно позакривало отут от сітки повно. Ну там є якісно воно тримає. Людина, я даю контакти, кому потрібно, він не поскупився, він накидав оці от штуки, не було в комплекті. Це я його попросив, і він мені ще от з запасних таких. І тим паче, що обрізував десь з запасом такого. Я ще здурів на задні ноги. Мать, ти знаєш, <laughs> я здурів на задні ноги і ще заказав за сімсот п'ятдесят гривнів от подушку оригінальну хускварновську, да, з Європи їде. Ну, коротше, просто дешеві половину, але вони не, не то. А вона біла така і Husqvarna пише. З Європи має приїхати. Ну і пара шин. Льоша Мукачево вже вислав на нову пошту поршень. Поршень проплачений. І по шинах я знайшов, чекаю, там от задня вже є на складі, а передні мали під'їхати вже, тому що там дуже багато різних малюнків, дуже е, крок різний, шашка різна, висота шипа різна. І я знайшов, що я хотів, покажу, коли приїде, перепакуємо шини, ну, поршень запакуємо і буде. Ну, а вам як в порівнянні ось з цим, що було? Я думаю, стильненько і без лишнього.